Величезна набережна Неопорі, підніжжя Олімпу. Красиві пальми, щось по типу Паралії, але дуже-дуже велика набережна, е, широка зона пляжу. І там Олімп. Це містечко, мабуть, дуже Полі сподобалося. І не треба їхати кудись в Халкідікі. Дуже красиві є також ресторани. Ну, тридцять-сорок хвилин їзди це від Літохоро. Ну і від Паралії, якщо двадцять додати, то да, получається трошки прилічна дорога візьме. Ну, за п'ятдесят хвилин, я думаю, можна добратися. Дуже симпатично. Багато дерев молодих посаджено, більше рослинності, ніж у Паралії. Якось зовсім по-іншому виглядає місце, ближче до Олімпу, ніж Паралія. Ой, ми туди не проходили, але я думаю, що там дуже-дуже супер. Багато пісочку білого. Неопорі, набережна. А, зараз дує вітерець, так прохолодно, приємно. І ці дерева створюють дуже гарний <laughs> настрій, тому що жарко зараз в Греції дуже до тридцяти шести і е, велика е, сирість, вологість. Отакі е, зелені оазиси, мабуть, і відокремлюють саме ці набережні, відрізняють їх від інших е, набережних е, біля Олімпу, які знаходяться і в районі Катеріни. Неопорі, все та ж довга набережна. І ось море. Довгий, довгий широкий пляж. Поспостерігаємо трошечки набережну Платамонас. На цій набережній, як і в Паралії, церква прямо на морі. І коли роблять хрестини, дуже красиві, дуже красиво оформлюються, декорують місце. Ми бачимо, тут також пісочок є, є камінь місцями. Спереду красивий вид. Бачимо, що зараз кінець літа, да, у нас двадцяте серпня, але заповнені паралії, мається на увазі пляжі, заповнені людьми містечка.
Я помітила, що в Неофорі багато з Індії туристів і греків навіть, е, і багато темної технік національностей темних.